Доброго ранку, дітки! Сьогодні до нас у гості завітала казка. А яка казка? Відгадайте. Ця казка починається словами «Йшов дід лісом, а за ним біг песик. І загубив дід». Подумайте, що загубив дід? Так, правильно, дід загубив рукавичку. Ця казка так і називається «Рукавичка». Тож приготуйтеся і послухайте цю казочку уважно. Рукавичка. Ішов дід лісом, а за ним біг песик. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: «Тут я буду жити». Коли це жаба плигає та й питає: «А хто-хто в цій рукавичці?» Мишка шкряботушка, а ти хто? Жабка скрекотушка, пусти й мене. Іди. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: «А хто-хто в цій рукавичці?» Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Та йди. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка до рукавички. А хто-хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Іди. От вже їх четверо сидить, аж суне вовк та й собі до рукавички питається. А хто-хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? Та я вовчик, братик, пустіть і мене. Та вже йди. Уліз і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро. А хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро-хро-хро. А я кабан іклан, пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? То вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити? Іди.
У ліс і той, уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі. Вилазить ведмідь та й собі до рукавички, реве й питається. А хто хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик та кабан іклан. А ти хто? Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набридь. Пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. У лісі ведмідь, семеро стало, та так уже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички, він тоді назад шукати її, а песик попереду побіг. Біг, біг, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Песик тоді гав-гав-гав. Звірі як злякаються, як вирвуться з рукавички, та й усі порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Сподобалась вам казочка, дітки? А пригадайте, як вона називається? Так, вірно, рукавичка. А якими словами розпочалася казка? Пригадали? Добре. А скінчилася казка як? Молодці! Діти, подивіться, що це у мене? Це рукавичка. А тут щось у рукавички заховано. Давайте подивимося, що це. Це, мабуть, якісь фігури, так? Це геометричні фігури. Пригадайте, як вона називається. Так, овал. А як ви думаєте, кого вони можуть позначати? Так, вірно, вони позначають наших персонажів з казки. Зараз ми з вами подивимося і розберемося, хто ж саме це є із наших звіряток. Дітки, а хто перший прийшов до рукавички? Так, мишка шкряботушка. А яку фігуру ми візьмемо? Правильно, сірий найменший овал. А хто далі прийшов? Так, жабка скрекотушка. Яку для неї візьмемо фігуру? Подумайте. Правильно, зелений овал.
Цей овал більше, ніж сірий, тому що жабка більша за мишку. А яку фігуру візьмемо далі? Сірий більше овал. Кого він буде зображувати? Так, зайчика-побігайчика. Цей овал більший за зелений, бо зайчик більший за жабку. Далі яку фігуру візьмемо? Оранжевий овал. Хто це, дітки? Так, це лисичка. Цей овал більший за сірий, бо лисичка більша за зайчика. Дітки, а хто далі прийшов до рукавички? Так, вовчик-братик. У вовчика найбільший сірий овал. Хто наступний прийшов до рукавички? Так, кабан іклан. У кабана менший коричневий овал. Хто останній прийшов до рукавички? Правильно, ведмедик. У ведмедя коричневий найбільший овал. Скажіть, а чи всіх героїв казки ми показали овалами? А яких героїв казки тут не вистачає? Здогадалися? Так, не вистачає діда та песика. Дід із песиком з'являються в казці на початку. Хто пам'ятає, як починається казка? Добре, молодці. А в кінці казки з'явилися дід і песик. Пам'ятаєте? Дід оглядівся, а рукавички нема. Він тоді назад шукати її, а песик попереду побіг. Біг-біг, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Песик тоді гав-гав-гав. Звірі як злякаються, як вирвуться з рукавички. Так усі і порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Ось так і закінчилася наша казка. Молодці, дітки, ви дуже гарно попрацювали. До побачення!